Всім привіт! В цьому відео я хочу ще коротко поговорити про чудовий український фетбайк Pride Donut версії шість три, а також а, обговорити ті апгрейди, які були мною зроблені на цьому феті і як вони вплинули на фетбайк в цілому. От, у мене є відео на каналі про цей конкретно фетбайк, можете подивитися. Там я вже розповідав про його переваги, про його недоліки, виходячи з практичного досвіду експлуатації. Тут ми поговоримо тільки про те, наскільки критично для фетбайка була зміна покришок, зміна коліс та перехід на безкамерку. Так, було зроблено в мене три апгрейди суттєві за весь час експлуатації цього фетбайку, а саме змінено резину, змінено ободи і його було переведено на, відповідно, на безкамерне використання. Почнемо з резини. А в базі йшла непогана резина шириною чотири і дев'ять по номіналу, по факту десь чотири і сім вона в мене була на замірах, тобто сто п'ятнадцять — сто сімнадцять міліметрів вона йшла у мене на ширині. Зараз тут стоять канадські терени Johnny п'ять точка нуль, тобто марка Терени, версія Johnny п'ять. Тобто це шикарна резина насправді, вона йде безкамерна, вона йде з товщиною плетіння сто двадцять Т П І. Ширина є номінальна, як трохи видно, двадцять шість на п'ять точка нуль. От, хоча по факту тут трошки менше, десь чотири і дев'ять по факту. На цих ободах дев'яносто міліметрових вона має ширину сто двадцять чотири міліметри при, м, тиску в одну атмосферу і безкамерному налаштуванні. Далі були змінено ободи. А рідні ободи вони були не безкамерні, як я вже казав, хоча Pride заявляв, що не безкамерні, але це трошки не так. Там вони коряві, скажімо так, напівбезкамерні, як мені сказали. Тому були замінені на карбонові ободи з AliExpress, це Icon, це досить класні ободи, судячи по відгукам, які я вичитав за ці ободи, вони йдуть не дешеві, само собою, от, але вони йдуть по якості, по відгукам на рівні там топових американських ободів там, і так далі. Тому зовсім ніяких нарікань на них немає ні в мене, ні в веломеханіка не було, ні в відгуках немає. Да, вони дорогі, повторюсь, але вони реально того варті. І саме головне, що вони легше, ніж рідні ободи, на чотириста двадцять грам в мене вийшло. Тобто майже пів кілограма різниці в, а, у вазі з рідними ободами, хоча ширина така сама, дев'яносто міліметрів. А ще по резині, до речі, вона також трошки легша. То вона, вона йде, по-перше, і ширша, ніж рідна резина, вона йде реально ширша. І саме головне, що вона йде на грам сто п'ятдесят легше, тому що товщина плетіння тут якби більша, і тому вона відповідно легша. Далі, що було зроблено, було його приведено на безкамерку, тобто були викинуті камери, які важили п'ятсот двадцять — п'ятсот тридцять грам кожна. От. І що, що я отримав о, Вже в кінці цих всіх апгрейдів. Тобто я отримав фактично зовсім інший велосипед. Він став відсотків на двадцять набрати швидше швидкість, він став відсотків на тридцять мати кращий накат. І саме головне, що було скинуто дев'ятсот грам з кожного колеса, реально дев'ятсот грам, завдяки тому, що ободи легше, резина трошки легша, плюс камер немає, да, є тільки герметика двісті мілілітрів. Вот. А, то, відповідно, кожне колесо стало на дев'ятсот грам легше, сам велосипед став легше на кілограм вісімсот плюс-мінус, і він став відсотків на двадцять п'ять-тридцять краще у всьому, взагалі у всьому. У накаті, у розгіні, у вкерованості, в швидкості набору, в легкості підйому в горку він став краще. І він став набагато м'якше, тому що стало більше, якби, безкамерка, вона сама по собі завдяки законам фізики дає більшу м'якість, тому що а, повітря не впирається, скажімо так, в камеру, ну, грубо, да, якщо казати. Тобто сама безкамерка, вона набагато м'якша, ніж камерна технологія, да, тому що коли ти наїжджаєш на якусь нерівність, то ця нерівність в тебе впирається не в камеру фактично, а в повітря, в самій покришці. Тобто обсяг повітря в тебе більший, відповідно, через те, що немає камери. І завдяки більшому обсягу повітря в тебе і м'якість сама роботи резини в цілому велосипеда в тебе збільшується. Тому він в мене став відсотків на п'ятнадцять-двадцять м'якше на тому ж тиску, на якому я катався, вот, навіть трошки менше, да, можна сказати. І він став в мене швидше набирати швидкість, він став у мене краще бути по накату, по їзді в горку. Тобто зараз цей велосипед вже кардинально, кардинально змінився. І чому я зняв це відео, не стільки про цей конкретний фетбайк, хоча я хотів про нього ще трошки поговорити, він мені подобається, так? А я хотів ще поговорити конкретно про те, наскільки на нього вплинула безкамерка. Вона вплинула на нього капітально, ці ободи карбонові також вплинули на нього дуже кардинально. Тому, що я хочу сказати, друзі, якщо в когось є фетбайк, не пошкодуйте гроші, переведіть його на безкамерку. Безкамерка на фетбайки – це саме суттєвий апгрейд, який може бути взагалі на фетбайку, тому що ні карбонова вилка, ні якісь там круті гальма, ні якийсь переклюк супер топовий і так далі, вони не дадуть такого класного ефекту, як дасть безкамерка і перехід на більш легкі ободи, у тому числі за можливості. Тому не економте гроші, переходьте на безкамерку і ви отримаєте зовсім інший велосипед. І воно буде варте кожної тієї копійки, кожної тієї сотні доларів, які ви поклали в ці апгрейди. Тому ще, що ще хочеться поговорити коротко. Вільчиком я вкрай задоволений, особливо тепер задоволений. Тобто він в мене зараз саме такий найбільш використований велосипед серед всіх моїх велосипедів.
Я ловлю від нього кайф, я ловлю від нього якусь таку брутальність, впевненість, він дає якусь, не знаю, надію у завтрашньому дні, я б так сказав, да? Тому що коли ти їдеш, коли ти не дивишся під колеса, не дивишся, які там в тебе камні, щебенка, пісок, ґрунтовка, дерева, коріння, ну, немає різниці, по чому ти їдеш, він проїде всюди, він поверне завжди всюди, неможливо, на піску тобі треба повернути, чи на, чи на якомусь там болоті, чи на корінні, він поверне завжди, його не занесе, його не снесе, тобто це вельчик, який просто їде як трамвай по всьому. І при тому, що завдяки безкамерці він став набагато відчутно швидшим. Тобто я зараз на ньому їжджу як на, приблизно як на середньому ем те бе. Тобто він по швидкості в мене зараз у місті а десь вийшов вже на рівні середнього такого ем те бе. Тому, в принципі, кататися можна. Він став важити в мене п'ятнадцять кілограм триста грам а, після переходу цих всіх апгрейдів, да, які були зроблені. Тому а, за все, за весь час, який на ньому проїхав, знову ж таки, я катаюся, в принципі, багато. А, жодних нарікань на цей вільчик немає. За ці гроші, я вже казав у минулому, минулому відео, за ці гроші кращого варіанту ви не знайдете взагалі зараз в Україні. Також в мене ще класні стоять тут ніпеля макофовські червоні у колір тормозних механізмів, да, як ви бачите. А, фліпери стоять ДТ-свісовські, до речі, якісні. Так, за них заплатив також, тому що вони не пропускають повітря і дуже-дуже довго вони а, мають срок придатності. Да? Ну і сама покришка, ще раз вам їх зніму, двадцять шість на п'ять точка нуль, tubeless ready, безкамерна, шикарні покришки, просто шикарні. Вони більш зубасті, ніж рідні покришки, реально більш зубасті. Але при тому вони, по-перше, і легше трошки, і більше накат мають, і ширше на десять, майже, да, майже десять міліметрів, да, дев'ять, якщо бути точніше. Ну, собственно говоря, скажімо так, це от топ. Це самі-самі топові покришки, які, від яких я ловлю реальний кайф. І естетичний кайф, і кайф з точки зору керованості велосипеда і так далі. Тому не буду продовжувати, не буду це все вже повторювати, все, що я сказав. Друзі, в кого є фетбайк або хто хоче його придбати, перше, першим, що ви маєте зробити, це прийти на безкамерку і в ідеалі поставити карбонові ободи, тому що карбонові ободи і безкамерка на ем те бе на двох підвісах, вона не настільки критична, верніше, там вона взагалі майже не критична у порівнянні з безкамеркою на фетбайку. Тому це прямо must have, це треба робити. І хто сумнівається в тому, що фетбайк може бути швидким, друзі, він реально може бути швидким. Але треба просто в нього вкласти гроші і ціною як такий самий велосипед фактично. Да? Тобто ці всі апгрейди мені вийшли по вартості приблизно як ще один такий велосипед. Але це ціна швидкості, це ціна швидкості, легкості, впевненості. І це ціна класного, скажімо так, тепер вже класного, офігенного велосипеда. Відео, відео, до речі, знято в Пущі Водиці, може хтось впізнав, хто киянин. О, тому хто хоче кататися, будь ласка, пишіть, можемо якось виїхати кудись, поганятися, в принципі, на фетах. Всім дякую за увагу, гарних покатушок.